Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом. Це чебуреки, і вони з капусти. Перш за все потрібно приготувати капусту у підсолену кипячену воду, вогонь зменшуємо, ставимо головку капусти, її потрібно зняти верхні листочки, знаєте, та промити і також зробити надрізи з чотирьох сторін біля качана, щоб ми могли легко знімати листочки по мірі їх приготування. Приблизно готуємо капусту на кілограм, кілограм двісті, це десь десять-п'ятнадцять хвилин. І за той час ми нарізаємо цибулю доволі так дрібнесеньким кубиком ріпчасту. Вкидаємо її на сковорідку, додаємо солі, дві-три столових ложки олії і обсмажуємо до золотистого кольору. Якщо ж вся капуста не поміщається, щоб повністю її занурити в воду, тоді обов'язково чередуйте ось так з однієї сторони там п'ять-три хвилини, з другої сторони три-п'ять хвилин, щоб вона в нас приготувалася однаково. І за допомогою двох виделок розбираємо капустяні листки. Готову обсмажену цибульку вкидаємо до фаршу, додаємо сюди солі, чорного меленого перцю і за бажанням ще можете додати будь-яку приправу для м'яска. Фарш добре змішуємо. Принцип приготування листків з капусти є такий, як на голубцях. Тобто, якщо ви бачите, що прожилки грубші, ви можете їх зрізати трішки ножиком або відбити молоточком для відбивних, щоб вони зм'якли. Викладаємо на одну половину листка, не доходячи до зовсім краю, приблизно до двох столових ложок фаршу, може бути півтора, так, щоб начинки ми не зовсім шкодували, розмащуємо. Накриваємо другою частиною листочка, і наші чебуреки практично є готові. Таким чином готуємо всі наші заготовки і приступаємо до приготування кляру. Приготування кляру може бути двома способами, один показую зараз на відео. Це вибиваємо яйця, буквально дві-три штуки, додаємо сюди сметану, три столових ложки і вінчиком змішуємо все до однорідної консистенції. Після чого додаємо сюди борошно, чотири-п'ять столових ложок, додаємо солі, за бажанням чорного меленого перцю і перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось такий кляр, в принципі, я приготувала. Все дуже просто і, як на мене, смачно. Е, також, ще як варіант, ви можете просто збити окремо яйця і підготувати або паніровочні сухарі, або борошно. Перше обвалюємо в яйцях, після чого в борошні, знову в яйцях і тоді вже смажимо. Ось таких два варіанти. Обсмажуємо ми на нижче середньому вогні до золотистого кольору з двох сторін. За бажанням можете прикрити з однієї сторони кришкою. Готові чебуреки рекомендую викласти на паперовий рушничок, щоб забрати максимально зайвий жир, і можна смакувати.
І ось такі чебуреки в нас вийшли в готовому результаті. Звичайно, це не звичні чебуреки, це не чебуреки з тіста. Як бачите, в нас тут тіста майже немає, тільки тонесенька плівочка з кляру. Сам чебурек є з капусти, начинка. Це направду смачно, просто. Рекомендую хоч один раз приготувати, щоб попробувати. А вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!